Привіт! Якщо ви створюєте три D-моделі і продаєте їх на маркетплейсах, особливо якщо ви тільки розпочали цей шлях, ви можете побачити багато відео у мене на каналі, корисних, як завантажувати, які поля за що відповідають, ну і всі нюанси роботи з маркетплейсами. Мене звати Віктор, і я вже більше десяти років займаюся продажем на маркетплейсах і хочу поділитись своїм досвідом. Для зручного завантаження я створив шпаргалку у вигляді P D F-документу, який можна буде тримати на робочому столі і підглядати кожного разу, коли ви займаєтесь публікацією. Відео це зручно, але переглядати і згадувати, де був той самий момент, що саме треба вписати в тому полі, не завжди це є зручно. Тому була створена така шпаргалка в вигляді P D F-документу, яку я публікую на Patreon. Так виглядає цей документ. Перший розділ — це про підготовку файлів. Пакуємо скриптом Model Packer, створюємо заготовку з текстового документу, звідки будемо копіювати всі наші дані. Розпаковуємо, готуємо файли безпосередньо до завантаження і публікація. Відкриваємо всі дев'ять сторінок маркетплейсів, по черзі завантажуємо. В кожному маркетплейсі ось в такому вигляді я показав, які файли, які текстові поля заповнюємо, які формати цих картинок. Ну, тобто докладна інформація, дуже детально все розписано, де що має бути. Кожен маркетплейс окремо є у відео, відеоінструкція по завантаженню, але це, це той документ, який буде вам допомагати, де що має бути заповнено у вигляді шпаргалки. Тут додано дуже детально Marketplace Fab, прям скріншотами показано, як мають виглядати завантаження. А також Blender Market. По Blender Market вписано кожну строчку, що має там міститись. Назва, що генерується автоматично, що прописуємо англійською мовою. Ну, тобто по кожному пункту дуже-дуже детально все розписано. Відрізняються прев'ю, тобто для Blender Market ми готуємо окремі файли прев'ю. Вони у розмірі один до двох, то вони не квадратні, не ейч ді. Це говорить про те, що для Blender Market потрібно приготувати файли прев'ю окремо. Ось така інструкція, вона буде доступна на Patreon. Заходьте, дивіться, там дуже багато цікавих інших файлів, не лише ця інструкція, але маю надію, що вона буде вам дуже корисна. Всім дякую, гарних продажів!